Повне блокування Телеграм в Україні призведе до проблем з інтернетом. Про таке кажуть фахівці з кібербезпеки. Водночас заблокувати Телеграм за прикладом ВКонтакті теж не вийде, каже експерт, бо ці два ресурси влаштовані по-різному. Нагадаю, днями нардеп Микита Потураєв заявив, що треба заблокувати платформу Телеграм в Україні, адже через неї росіяни координують диверсійні дії на нашій території.
ВКонтакті – це певний, певний веб-ресурс, так, до якого, відповідно, користувачі, який має відповідно свою ай пі-адресу, так, ми можемо просто заблокувати доступ з нашої української держави, відповідно, до цієї ай пі-адреси, е, е, ВКонтакті. Телеграм є дещо розподіленою мережею, тобто він має низку серверів, які знаходяться територіально по різних країнах світу, так, і блокуючи ось ці сервери, ми можемо порушити нормальне функціонування інтернету. Ну, ми бачили це, ще раз кажу, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли дуже багато сервісів після ось спроби такого блокування доступу, так, вони просто втратили свою доступність. Тобто неможливо було звернутися не тільки до Телеграму, а ще до багатьох-багатьох сервісів.